Доброго дня, чи то вже вечора. Ем, знову на природі, в такому гарному місці, так, на березі Дніпра, ми пропонуємо з вами розібрати тему, яка останнім часом звучить в просторі. Тобто люди задають питання, не то що питання навіть, а скаржаться, що, що робити, коли на мене нападають вампіри. Так, як не віддавати свою енергію, тому що куди не кинь, і в сім'ї можуть бути, на роботі, і в транспорті, скрізь вампіри, скрізь кожен хоче поживитися.
Угу. Угу. Угу.
Як ви думаєте, Михайло Іванович, як ви ставитесь до цього вампіризму, чужої енергії, і чи правда це взагалі так?
І я вам кажу доброго дня. Так. Ця тема мене усмішка на тему вампіризму, тому що це так вигідно жертві вважати, що хтось вампірить енергію. Це давнішня тема, може років двадцять назад я цим зустрічав, а останнім часом хто приходить або хто жаліється, то зразу в мене є пропозиція. А що є причиною? Чому та чи інша людина, хто так каже, жаліється, що з неї п'ють енергію? Зразу я пропоную. А що є причиною? Значить, логічно, якщо є вампір, то хто ти є? Донор, так?
Так.
А вампір яку енергію може брати? І в мене колись теж було питання. А бувають вампіри любові, світла, радості?
<laughs>
Ти скажеш ні, правда?
Так.
Тобто вампіри п'ють енергію яку? Низькочастотну.
Низькочастотно, так. Роздратування, якась злість, образу.
Так. Тобто, якщо ти понижаєш частоти, іменно будь-які емоції, які проявляєш, недовольства, самонеповагу і так далі, то таким чином ти відкриваєш своє поле, і в твоє поле притягується така людина, яка буде приймати низькі частоти і сприяти, щоб ти ще більше е, проявляла, проявляв такі частоти, низькі частоти.
Угу.
Але ж донорами або вампірами не народжуються. Я так розумію, що ними стають в процесі життя.
Угу.
Як це може відбуватися?
Звичайно, із своєї вже практики, і спостерігань, і супроводу постійно. Як мінімум, це в дитинстві. Можна е, записати програму батьків, самих дорогих перших тобі людей. Можна записати програму у садіку, в школі, у суспільстві. Можна за- прийти із цими програмами, як задача душі, відпрацьовувати, допустимо, гординю, відпрацьовувати там егоїзм певний негативний. Тобто дуже багато є причин. І тому, вірно ти кажеш, з цим рідко хто народжується. Але ж, для того, щоб не сердитись і не метатися в сторону і в сторону, як бути з тими вампірами, потрібно заглянути, а що саме ти проявляєш? Як ти реагуєш на ту чи іншу людину, яку ти вважаєш, що вона тебе сердить, виводить із себе, розстроює тебе? Може, варто заглянути?
Тобто, чи вірно я зрозуміла? Людина з дитинства записує якусь програму собі, так?
Не, несвідомо.
Обра...
От.
Несвідомо, так, в дитинстві це відбувається, зачасту несвідомо.
Угу.
Тобто вона записує там страх якийсь, або образу, або роздратування на щось, або протест до всього, бувають і такі, да?
Угу.
І тоді, так, так, і тоді ця програма стає тригером для людини.
Несправедливість. Вона тоді присутня, так.
І коли друга людина, як би так сказати, намацує той тригер, бо нас, ну, скажімо так, суспільство наш, наш, нас завжди випробує.
Ага. Так. Як зеркала.
Так, і на роботі нас щупають, на, о, чи варти, ну, чи можеш ти віддати енергію, тобто чи можеш ти війти в стан того роздратування, злості, протесту, несправедливості і так далі.
Угу. Так. Угу. Угу.
Да?
Так.
Тобто, коли спрацьовує тригер, тоді ти розкриваєш свої, так сказати, обійми для, або, точніше, не обійми, а ворота для того, щоб енергія твоя виходила.
Ага. Так, так.
Тобто, і завжди з'являється той, кому ця енергія смачненька.
Смачна, і він починає натискати якби на цю кнопку в тобі, і щоб ти ще більше проявляла, а він отримує.
Угу.
І ще плюс. Часто кажуть, От, поспілкувалася я з подружкою, чи з ким там, чи з директором, чи, чи співробітником, і е, в, е, той друга сторона мене розсердив або розсердила. І потім, коли я розсердилася, образилась, та людина відходить від мене, задоволена, а я безсила.
Угу. Угу.
Тобто вона випила в мене енергію.
Угу.
А як вона може випити, якщо ти її не даси? Якщо ти не поведешся?
Угу.
Ти можеш помітити, що ага, тебе пробують, як кажуть, на зуб.
Угу.
Ага, починають ображати, починають грубити тобі. І якщо ти береш на свій рахунок, значить все, ти попався або попалась на гачок.
Угу. Тобто такими вампірами можуть бути запросто і люди в твоїй сім'ї, і на роботі, і люди мало тобі взагалі знайомі, да?
Угу.
Які там визивають тебе на якісь негативні проявлення.
Так. Діти, батьки, друзі, подружки, хто угодно.
Угу.
Вам, перший вампір – це маніпулятор.
О!
Саме проще – маніпулятор.
З цього моменту <laughs> подробніше.
Це для, а маніпуляція починається тоді, коли е, тобі потрібно признання. А?
Коли ти дозволяєш собою маніпулювати.
Правильно.
Коли ти ведешся е, із-за того, що тобі треба признання, тобі треба ж сподобатись, тобі треба бути, як то кажуть, в стаї.
Ага. Ну, от і все.
Угу.
І заради признання тобою починають маніпулювати, і таким чином ти віддаєш, а вони отримують енергію, яку? Низьких частот. Незадоволення.
Е, добре. Е, що робити? Як цього уникнути?
Що робити? Ну, насамперед, та насамперед, моя пропозиція, е, потрібно призупинитись і перестати звинувачувати якоби так званих тобою вампірів.
Як перестати бути донором?
Нема вампірів. Поки ти будеш донором, буде вампір.
Угу.
Тобто залишив спокою крайніх, тобто зеркала, і запитай себе, а чому в моєму полі є така людина, такі дії? І коли ти почнеш зупинятися, а на яку реакцію, на яку ситуацію, на який тригер, і так стоп. Ага, в мене є тригер. Ага, образа. А ну-ка, ну-ка, де вона в мене взялася? І коли вглуб, і глуб, і глуб, і опять же слово самоповага туди же. Якщо ти не поважаєш себе, якщо ти себе не приймаєш, Тут тебе теж будуть не поважати. І тому признай, починаєш признавати свої низькочастотні програми, починаєш поважати. І починаєш з благодарністю відноситися до тих, хто показує тобі або вказує на ці низькочастотні програми, звички, слова, думки з благодарністю. І тобі починають відкриватися тоді. А що і що? Раз, а друге. І знову ти починаєш повишати свої частоти. Вчитися бути задоволеною, вчитися радуватись, що ти побачила цю програму, цю звичку, яка не твоя, а тобою записана. Ти вчишся вибачати себе за те, що колись несвідомо ти записала цю програму, чиюсь, батьків чи чиї би то не було, і так далі.
Тобто, як мінімум, бути в благодарності, да, так як це дуже високочастотна енергія, і намагатися,
Mm.
не скажу не впадати, да, старатися уникати таких низькочастотних своїх проявів і розуміти, що вони просто показують тобі, де тобі треба над собою попрацювати, де треба поміняти е, якусь свою якість, поміняти, замінити, або додати, або трансформувати, так.
Mm. Mm. Да. Трансформувати, ну, похвалити себе за невдачі і так далі.
О, да.
І тому це слово вампіри зникне в твоєму житті.
Угу.
Ну отак.
Дуже дякую.
Якщо не ясно, звертайся. До побачення, до нових зустрічей.
Дякую.